Всім привіт, народ! Давненько я не записував ніяке відео, вже пройшов цілий місяць, я зараз на роботі, працюю за кордоном і попала мені в руки така інтересна штука, лазерна цифрова рулетка, або якось ще її називають цифровий дальномір. Давненько я хотів мати таке чудо в себе вдома, але в мене не було ніяк можливості ним покористуватись. І ось на цьому об'єкті у знайомого така рулетка була, і він нею дуже задоволений. Ну і вирішив я зняти для вас відео. В першу чергу скажу одне, ця рулетка коштує в районі сто доларів. Вона є дорога, в домашньому хазяйстві напевно, що не пригодиться. Чисто професійна штука для тих, хто займається мірянням різних вікон, дверей, прийомів. Ну і також, ну, наприклад, гіпсокартонні також пригодиться. Можна міряти в різних незручних місцях, коли працюєш сам, там поміряти звідти туди, якусь розмітку робити, дуже класно нею. Точність вимірювання дуже класна, навіть точніше, ніж простою рулеткою. Робиться все дуже просто, зараз все будете бачити. Так, модель цієї рулетки D L E п'ятдесят Professional. Так, вона міряє на відстані до п'ятдесяти метрів. Живиться вона від трьох батарейок тип три А, міні-пальчик. От. Працює вона вже з дві тисячі восьмого року. От. Дуже гарно, справно. І мені така штука конкретно сподобалася. Я нею трошки попрацював. Задоволений такою фішкою, не відмовився я б мати таке в себе в хазяйстві, хоча вона дійсно там не пригодиться. Не пригодиться, пізніше скажу чому. Так, ну розглянемо основні функції. Так, рулетка у нас міряє від трьох чи чотирьох точок. Перша точка у нас от намальована на дисплеї, це є від низу. Нажимаємо цією кнопкою, бачимо, вибрати точку відмірювання. От, нижче показало. Це у нас такий є тут штирьок. От. От. Він, по ідеї, має міряти з недоступних місць, коли нам треба щось заміряти. Але з таким самим макаром можна звідси стати, нажати і поміряти. Я от просто того не розумію, на що воно є. Можливо, я не правий і воно служить для якоїсь інакшої цілі. Так, наступне у нас іде вимірювання від цієї кромки. І ще одне вимірювання — це є від центру отвору штативу. Ну, штативу немає і ним ніхто не користується, напевно. В основному міряється в цьому положенні знизу. Так, як відбувається вимірювання? Беремо рулетку, притуляємо, нажимаємо на кнопочку, засвічується лазер. Дивимося, куди треба міряти. Сюди, наприклад. Готово, нажали. Щолкнуло, значить замірило. Є. вісімдесят дев'ять і чотири. Тепер отак поміряємо висоту. Нажимаємо кнопочку, бачимо лазер, нажали, щолкнуло, поміряли. два шістдесят один і дев'ять. Так, наступна функція рулетки. Тут є кнопка обнулити. Це наступна функція рулетки у нас є, блимає у нас пряма лінія.
Є така функція переривчаста лінія. Тобто ми нажимаємо на кнопку, світиться лазер, і вона нам показує, так як проста, показує відстань, ну, від, від цієї кромки, яку ми вибрали, до лазера. Це зручно при розмітці на стіні. Наприклад, треба нам тут розмітити. Поставили. От, треба п'ятдесят. шістдесят дев'ять, о, п'ятдесят. Щолкнуло, дали мітку. Далі, на метрі. Є в нас там, наприклад, ой, метр, метр дев'ять. Метр, метр, довго ловимо. О, метр є, щолкнув, дали мітку. І так, на протязі п'ятдесяти метрів можемо ставити різні мітки. Є. Щолк, давай. Є. Не щолкає, тому що наводжу на скотч. Воно його погано, він косо стоїть. О, є. Так, така функція є, дуже корисна. Тепер наступна функція пам'ять. Наприклад, ми знімаємо розмір. От, є у нас розмір перший, міряємо так. Є у нас розмір п'ятдесят, нажимаємо пам'ять. Плюс наступний розмір міряємо. Поміряли дев'яносто два. Пам'ять плюс. Подивитись, скільки було, разом метр сорок три. Понятно. Функція. Стираємо. Стираємо. Так. Наступна функція. Функція просто указки. Чисто показувати. Лазер світиться, чисто показуємо щось там комусь, чи де, де там що треба робити. Лазер постійно світиться. Можна включити при вимірюванні, буде все світитися. Так, і тепер міряємо площини. Ось у нас з'явився квадрат, підказує поміряти площину в квадратних метрах. Будемо міряти цю кімнату. По кресленню вона приблизно тридцять три квадрати була, вроді, не пам'ятаю. От. Раз. Чекаємо щелчка. Є щелчок. Тепер до другої. О, друга стіна. Є щелчок. О, тридцять з половиною квадратних метрів. Так. Наступна функція. Міряємо об'єм метр кубічний. Та сама підказка блимає, показує, міряємо довжину. В принципі, то можна міряти любу, яку хочете, тож все одно три розміри перемножуються. Ось, є. Є. І сюди. Отак от. Є, є. Що показує? вісімдесят вісім і дев'яносто чотири. вісімдесят дев'ять кубічних метрів. Залишилась у нас ще одна функція. Це є от такий трикутник намальований, як воно правильно буде по математичному, я вже забув з геометрії, як там знайти відстань катета чи як. Щось таке. Ну, коротше, зараз на хлопський розум вам поясню, що треба міряти. Коли нам треба дізнатись, от я указкою покажу, дізнатись висоту цієї балки, ну, от, не балки, от висоту до стіни, і ми не маємо можливості туди залізти. Воно в дахах таке приміняється діло, узнати висоту при там якомусь там наклоні.
Наклон стропила і тому подібного. У нас тут загоряється е, знизу трикутничок, показує, що нам треба міряти звідси, наприклад, сюди. Я висоту вже знаю, для контролю покажу перед вами. Проміримо просто висоту. От так от. Звідси. Ой, звідси до верха. У нас є два шістдесят сім і шість. Так, скинемо результат. Тепер показуємо, міряємо низ. Міряємо, наприклад, та байдуже з якої відстані. От звідси, наприклад. От. Поставимо його, правда, отак. Отак от. Міряємо туди. Раз, є. Ми промірили відстань, воно нам показує міряти діагональ. Тепер беремо і наводимо діагональ. От. Бачите, навели діагональ і нажимаємо кнопочку. Стоп, не нажимається. О. Так, скільки ми бачимо? два шістдесят шість. Нам показало висоту два шістдесят шість. Помилка чому є? Тому є, що розмір від діагоналі у мене рука дрижить, показало тут, показало б тут, було б точніше. Ну і ще є така маленька похибка, я думаю, що недобре поміряв, тому що отак. От бачите, там десь мірялося, а не в кутику. Воно стоїть трошки на перекос. От. Ну, в основному дуже класна і корисна штука. Міряє, додає, само рахує. В общем, рекомендую, хто професійно займається різними зняттями розмірів. Це є незамінна штука. От, недавно мого друга виручила, прийшлося міряти ландшафт. І воно дуже йому там помогло, тому що самому міряти всі ті світильнички, де вони будуть, на якій відстані, для того, щоб нанести накреслення, було дуже довго простою рулеткою. Я так вийшов, швиденько поміряв, записав і готово. Тепер минусы. <laughs> Саме цікава тема – минусы. Минусы рулетки які? По-перше, вона не може міряти від п'яти сантиметрів. От переключимо режим. Отак от, від передньої кромки. І покладемо переривчасту лінію. Дивимося. п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, один. Все. Нема. Нема. Від п'яти сантиметрів. Це е, через те, що тут є зеркало, яке приймає, є лазер, який світить. Зеркало приймає, і він так узнає розмір. Е, коли ми так близько підводимо лазер, зеркало просто його не бачить. І от цим зумовлено те, що він не може побачити точку і не може зробити розрахунок. Тепер ще один мінус. Як на мене, це, це є самий-самий гірший мінус.
Нею можна міряти всі розміри, які мають упор. От, наприклад, там, там є упор, а от треба мені звідси, от звідси поміряти сюди, я ото не зроблю от ніяк. Ну, абсолютно ніяк. Щоб це зміряти, мені тут треба поставити будь-який упор. У цьому плані це є дуже-дуже погано. Простою рулеткою ви взяли, зачепили, протягнули, поміряли. А тут без упора ніяк, так що приходиться робити все задом наперед. Треба йти від упору і до, до крайньої грані міряти отак от. Інакше вимірювання не буде. От, от такі от два мінуси, які вони саме-саме-саме у цій рулетці. Нею вдень на великих відстані нічого не поміряєш. На дворі дуже важко буде побачити. Вечором можна. Но <laughs> вечором, щоб поміряти, нам треба підсвітку, а тут підсвітки немає. Так що от такі два негативні моменти в цій рулетці. Ну, а в основному дуже класна, чудова річ, коли багато розмірів, дуже швидко з ним справитись. Хто бажає таку собі штучку, купуйте, не пожалієте. Хто займається дуже багато всякими розмірами і замахало його на стройці оті рулетки, які ламаються і ламаються. Про точність міряє дуже точно, навіть занадто точно, з простою рулеткою перевірялось неодноразово. Ну і так от. На цьому у мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. До зустрічі!